Нам потрібна угода із країнами, які будуть нам допомагати у разі широкомасштабного вторгнення. Це можливо лише у випадку створення альянсу. Появи навіть Європе... в Європейському Союзі, Європейській комісії військового комісара, ну це такі, ну не те, що там перші ознаки того, що Є С може стати військово-політичним блоком, а це, ну, рух туди. Точно це має бути рано чи пізно, це логічно. І тут нам можна також вскочити в цей потяг, ні про які удари по Росії мова не йде. Трамп навіть дуже обурений нашими ударами по нафтопроводу «Дружба». І Орбану виказав своє співчуття. Ми не маємо жодного літака еф шістнадцять із Сполучених Штатів Америки, жодного. Ми не маємо систем «Петріот» зі Сполучених Штатів Америки, тому що Лавров нівелював усі домовленості між Трампом і Путіном. Зараз мені видається, що розглядають варіант через зміну адмінкордонів Донецької та Луганської областей вивести так, щоб, ну, Луганська, Луганська і Донецька області були якраз по лінії фронту. Звісно, це виглядає як нібито якась клоунада, але ну, а, а Росія, що це не клоунада? Зеленський підпише документ, де буде зафіксовано, що Україна там віддає території, ну це неможливо з точки зору навіть юридичної, тому що це буде, ну, державна зрада.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш, наш гість Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! На переговорах між Трампом та Зеленським однією з головних тем, ймовірно, були гарантії безпеки для України. Зокрема, прем'єр-міністерка Італії запропонувала формат гарантій, схожий на п'яту статтю НАТО, коли напад на одну країну вважається нападом на всіх союзників. Водночас, згодом Блумберг заявив, що нинішні позиції для України, ймовірно, не передбачають автоматичного введення військ. Якщо Путін знову нападе, у наших партнерів буде двадцять чотири години, щоб вирішити, чи надати допомогу, чи запровадити санкції. До вас тоді таке питання. Які гарантії справді потрібні Україні, щоб вони працювали? Які країни зможуть бути гарантами? І чи буде це так званий другий Будапештський меморандум?
Ну, треба зробити все, щоб він не був таким. Мається на увазі цей меморандум, але меморандум – це наміри. Нам потрібна угода із країнами, які будуть нам допомагати у разі широкомасштабного вторгнення. Це можливо лише у випадку створення альянсу нового. І навіть з такою тезою вже, ну, говорять і в Офісі президента України. І вони чітко розуміють, ну, як на мене, це прописна істина, що ніхто от просто так не буде допомагати Україні. Якщо брати до уваги навіть статтю п'яту НАТО, то там також прописано не те, що автоматично всі зібралися із кулеметами і літаками полетіли захищати умовно Нарву або ще когось, якщо напали росіяни. Я зараз говорю Нарву як найбільш, в моєму розумінні, вірогідний об'єкт атаки Путіна після завершення війни в Україні. Це для моєму розумінні це ціль номер один.
А, а, і це справді не означає, що всі зібралися і туди полетіли, там, поїхали зупиняти російську навалу. Ні, згідно статті п'ятої НАТО, існуючого альянсу, вони збираються впродовж двадцяти чотирьох годин, вони ухвалюють рішення про допомогу. Але, ну, справа в тому, що, а, і, до речі, ця стаття стала предметом дуже серйозного обговорення у Конгресі Сполучених Штатів Америки на початку створення альянсу ще в сорок дев'ятому році. Вони довго тоді сперечалися стосовно того, як воно має виглядати. І от так воно виглядає. Тобто ніхто стрімголов не біжить. Звісно, певні корективи у стратегію НАТО вносяться. Вони були внесені ще в двадцять другому році в Мадриді на саміті, після початку широкомасштабного вторгнення, коли, ну, вже російська агресія стала очевидною. Але суттєвої трансформації, та взагалі ніякої трансформації, статут НАТО так і не зазнав з того періоду. Змін до нього не вносилося. Тому і навіть учасники НАТО, ну, мають деякі сумніви стосовно того, наскільки швидко будуть реагувати ті чи інші партнери на загрозу. <laughs> Мені сьогодні сподобалося порівняння одного із моїх колег, нібито Ігора Рейтеровича, ну це настільки важливо, так? Ми сьогодні спілкувалися в рамках центру саме про цю проблематику, каже, ну я уявляю, як Угорщина відправила свої війська, умовно, там, ту ж саму Нарву, про неї мовилося. Чому про Угорщину мова? Тому що Орбан ніколи не поспішає там щось робити. Тобто по-різному будуть відноситися. Так само і країни, ті, які сьогодні там типу входять в коаліцію охочих, вони ж дуже по-різному а, навіть заявляють свою участь у підтримці України. Якщо буде припинено війну, а нині то взагалі ж мова не йде. Якщо припинено війну, то відправляти війська в Україну можуть там Латвія, нібито одну роту, це дуже небагато, але показово, що вони готові. Британія говорить про те, що нібито готові один день, другий день не готові, ну там теж нерозберіха повна. Макрон мовчить тихенько, Бундесвер заперечує, а Італія, про яку ми, власне, зараз згадуємо у коментарі, тому що ця пані Мелоні е, е, запропонувала щось на кшталт статті п'ятої НАТО, ну, взагалі сказала, мені ніякі війська туди відправляти не будемо, як і інші. Румунія сказала, не будемо. Чим далі, тим більше заяв, що ніхто війська в Україну відправляти не буде. А це, як на мене, означає неготовність їх долучатися до підтримки України. Втім, історія із цією статтею п'ятої НАТО як принцип гарантії безпеки для України, вона цікава. Цікава в тому контексті, що ми потроху повертаємо дискусію про необхідність створення нових військово-політичних блоків за участі України. Я був, є і залишаюся прихильником того, для чого стукати головою в стіну, яку пробити не можна, голову розіб'є швидше. Я маю на увазі зараз НАТО. Нас туди не беруть і не візьмуть в найближчій перспективі. Причина одна. Територія України вже розділена бойовими діями, неформально, але розділена. І у випадку вступу України в НАТО, то ми ж повертаємося до статті п'ятої, країни-члени Альянсу повинні ухвалити рішення, як вони нам допомагають. А вони не поспішатимуть ухвалювати таке рішення. То їм що, треба, вибачте, ну за це слово, е, Ну, окей, не буду <laughs> говорити поганих слів, зганьбитися вже відразу, вони, звісно, цього робити не будуть, бо це ще й політика. Нам потрібно зараз створювати військово-політичні блоки за нашою ініціативою з країнами, які готові будуть долучитися до підтримки України у разі відновлення збройної агресії Росії. Тобто, умовно, ми фіксуємо з країною там один, два, три, я зараз не називаю якими, і кажемо, що ви з нами вступаєте в союз, і е, союз це набуває чинності після замороження війни, у випадку поновлення бойових дій ви готові нам допомагати в рамках союзу, допомагати відразу, без додаткових рішень. Оце, я вважаю, дієві були б гарантії безпеки для України. Серед таких країн можуть бути потенційні підписанти ще з початку двадцятого сторіччя, я не обмовився, двадцятого сторіччя, які могли входити до Балто-Чорноморського союзу. Ще тоді, в період Першої світової війни, навіть раніше, імперські амбіції Росії вже були загрозою Європі. І вже тоді говорили про створення такого союзу від Балтійського моря до Чорного, навіть за участі Туреччини, яка ніколи не мала великої любові до Росії, це зараз Ердоган намагається там ледь чи не цілуватися із Путіним, і ні санкцій проти не водить, проти нього, нічого, абсолютно нічого. Ну, підторговує і з тим, і з тим. На жаль, Туреччина така позиція. І ми вже якось на це навіть не звертаємо увагу. Звиклися до цього. Так от, якби ми почали цю процедуру, цю ініціативу, про неї свого часу говорив Зеленський, були такі заяви, так, але їх було небагато. Я, наприклад, говорю про це, і мої колеги багато хто говорить ще з двадцять другого року, і це б якраз і стало б альтернативою. Єдине, що Росія виступає категорично проти, ну це її справа, хай собі виступає. А нам треба створювати такі союзи двох, трьох країн. Приклад є такий. Бо, до прикладу, Британія в дві тисячі п'ятнадцятому році створила військовий союз з країн Північної Європи, куди ввійшло дев'ять країн, і дуже часто ми бачимо заяви від країн Північної Європи. Це сили спеціального призначення, нібито так воно називається, якщо не помиляюся, але ця ініціатива була категорично негативно сприйнята в Білому домі тоді, ще за часів Обами. І, звісно, що ну, зараз вони не проявляють там великої активності, але вже в них готові п'ятнадцять тисяч якраз цих експедиційних військових, які готові долучатися до бойових дій. Але п'ятнадцять тисяч – це не такий великий континент. Ми б, якби такий союз почали альянс створювати, тоді так можна говорити про якісь гарантії безпеки. Поки що я, чесно кажучи, якоїсь там перспективи не бачу. І все те, що запропонувала, запропонувала, запропонувала прем'єр-міністрка Італії, це все від лукавого, вибачте.
Пане Валерію, ще одне питання додаткове. Чи можете ви розшифрувати, які ці країни можуть все ж таки війти?
Так, можу. Я потенційно бачу країни Балтії, вони готові, як на мене, до цього, тому що для них загроза очевидна. Можна розмовляти з фінами, не просто, але можна.
Далі Швеція, це однозначно так. Далі Британія з усіма країнами Північної Європи. Потенційно можна їх підтягувати, а це і згадана мною Фінляндія, ну і Швеція, і Норвегія, Данія. Вони не будуть заперечити цьому. Також можна до цього числа віднести Польщу, з ними буде дуже непросто, бо поляки чомусь вирішили, що вони от під ковпаком НАТО, вони обмежилися своїми там, ну, історіями, створили справді одну з найбільших зараз армій Європі, без перебільшення. Ну так, вони дуже-дуже потужно озброюються. Ну і, звісно, треба говорити з цією самою Туреччиною. Що стосується Румунії, буде непроста історія. Це фактично всі країни по східному флангу Європи. Всі мають бути. З угорцями і словаками, ну, зараз вкрай буде складно говорити, тому що навіть населення там влаштоване по-іншому, на жаль. Але е, якщо почати б хоча б декілька країн, ну, стартувати з цим, ну, це було б гарною історією. Е, єдиний момент, звісно, що це буде зробити непросто, оскільки багато з названих мною країн, вони напряму залежні від США. А американці, ну, не дуже вітають таких ініціатив. Втім, появи навіть Європе... в Європейському Союзі, Європейській комісії військового комісара, ну, це такі, ну, не те, що там перші ознаки того, що Є С може стати військово-політичним блоком, а це, ну, рух туди. Точно це має бути рано чи пізно, це логічно. І тут нам можна також вскочити в цей потяг, якщо ми станемо членами Є С, але це буде дуже непросто. Я, наприклад, у нашій перспективі Є С, ну, вважаю дуже-дуже складними через небажання окремих країн нас там бачити.
Дякую вам за такий детальний аналіз. Давайте йти далі. Трамп заявив, що Байден дозволяв Україні лише захищатися, без наступу перемогти неможливо. Що він мав на увазі? Він мав на увазі можливість відбиття частини території, чи йшлося таки про дальнобійні удари? А може і зовсім про якийсь комбінований підхід?
Я коли читаю ці заголовки, <laughs> ну, у мене таке складається враження, що всі хочуть віддати бажане за дійсне. Трамп не продає навіть Україні далекобійної зброї. Байден не давав, ну, трішки було, атакамсів трішки було, хаймерсів багато було. Це нам суттєво допомогло у двадцять другому році, хаймерси маю на увазі. А нині нічого. Тому ні про які удари по Росії мова не йде. Трамп навіть дуже обурений нашими ударами по нафтопроводу «Дружба». І Орбану виказав своє співчуття з цього приводу, що вони п'ять днів із словаками не можуть отримувати нафту. Тому тут така реалія. Цей пост Трампа – це пост про Обаму і пост про Джозефа Байдена, які демократи погані, це вони допустили здачу Криму, і це вони обмежили Україну можливості повертати собі території. Це внутрішньо американське питання, але це не означає, що Дональд Трамп сказав: нате вам томагавки, бийте по Москві. Ну, друзі, давайте будемо реалістами в цьому плані. Я дуже прошу нас усіх до цього закликаю, тому що реальність саме така.
І вона аж ніяким чином не означає, що ми отримаємо буквально там завтра, післязавтра від е, Сполучених Штатів Америки навіть за фінансування європейців якусь суперсучасну зброю. Ми не маємо, ну, та я б не назвав би фактично жодного танку Абрамс притомного, тому що ті Абрамси, що до нас доїхали, вони далеко не ті, які є в Америці. Про це знає багато військових експертів. Ми не маємо жодного літака еф шістнадцять із Сполучених Штатів Америки, жодного. Вони не дають нам їх. Про там еф тридцять п'ять і решту я взагалі мовчу. Ми не маємо систем Петріот зі Сполучених Штатів Америки, тому що нам їх передають європейці, а американці продають їх до Європи. Можливо, там на початках які щось і передавали нам безпосередньо американці, я зараз не готовий вам сказати. Тому пост Трампа про те, що не можна повернути частини без атаки росіян, це пост про, не про Україну, це пост про Джозефа Байдена, який він був поганий. А свого він під носом не бачить. Я так це розцінюю.
Мені здається, в цьому ж пості він пообіцяв цікаві часи і додав, що протягом двох тижнів ми дізнаємося, чи буде мир в Україні, після чого, можливо, йому доведеться застосувати нову тактику. Як ви оцінюєте таку заяву? Це черговий срок, який забудеться і за два тижні нічого не відбудеться? Чи все ж таки є якась надія на конкретні кроки з боку Трампа?
Трамп не буде погіршувати відносини з Росією. Ніколи. Ми повинні це зрозуміти, тому що Трамп собі вирішив, що Росія може бути йому корисна у розмові із Китаєм. Ми, якщо не помиляюся, вже про це з вами говорили минулого разу, згадували Китай, я детально аналізував, чому там саме суть історії. Зараз розкриваються нові деталі, і ми знаходимо все більше нових підтверджень. Це не лише моя думка, друзі, це і думка, ну, колег з Центру громадської аналітики «Вежа». Ми сьогодні якраз знову це детально обговорювали. Трамп буде використовувати Росію справді у не те, що тиску на Китай, а як один із таких кроків у багатоходівці, у непростих перемовинах із Пекіном про досягнення торгової угоди. І е, погіршувати відносини з Росією Китаю сьогодні немає, Сполученим Штатам Америки нема сенсу. Абсолютно. Єдине, що справді може робити певні незручності е, Трамп Росії, ну, через введення мит, наприклад, щодо Індії. Але, як показує е, досвід цей, на тактичному рівні введення мит проти Індії зіграли проти Трампа і навіть проти нас. Тому що Китай і Індія зблизилися у своїх торгівельних відносинах. Я не говорю політичних, у них там серйозні розбіжності щодо Пакистану, це всі знають, та і з Тібетом там не все дуже просто, Далай-Лама живе в Індії, а не в Китаї на сьогоднішній день, не в Тібеті. Там багато політичних протиріч, і ніколи Китай і Індія не будуть стратегічними партнерами. Але на даному етапі вони вдвох протистоять Сполученим Штатам Америки.
Тому, коли ми говоримо про те, що Трамп щось може через два тижні застосувати, може. Він може оголосити рішення, нам треба ще два тижні подумати. Або ми готові ще два тижні там почекати, бо відбувається зустріч у Шанхаї. тридцять першого там стартує саміт, а туди їде і Путін, туди також летить багато світових лідерів із Європи, із Азії, там буде помпезне зібрання. На п'яте вересня там планують якусь там велику подію. Ну, поки що це попередні історії, там буде лідер якоїсь країни щось проводити, так? Можливо, Трамп туди полетить, хоча я в це не вірю. Ну, знову ж таки, це варіант, але там ймовірність, ну, скажу так, відсотків п'ять не більше. Але враховуючи неординарність Трампа, може все що завгодно бути. Він може полетіти після святкування не третього, там, а, наприклад, там п'ятого полетіти до Пекіну і там провести зустріч з тим же Сі і е, Путіним. Для чого? Ну, для того, щоб говорити, знову ж таки, і про відносини із Пекіном на майбутнє в контексті, в тому числі, російсько-української війни. Тому говорити про те, що там Трамп буде якось погіршувати свої відносини із Росією, ні. Для мене, наприклад, аргумент. Путін, перепрошую, Трамп впродовж місяця говорив, що він дуже злий на Путіна, Путін б'є по Україні, завдає ударів по цивільній інфраструктурі, гине багато українців. Він ледь не кожного дня. Я дуже злий на Путіна, я дуже злий на Путіна. Чим закінчилося все? Самітом в Анкориджі. Червона доріжка, плескання в долоні. Навіть Трамп, вибачте, з'їв, проковтнув те, що він не зміг зустрітися з Путіним один на один. Йому поставили умову: або ти зустрічаєшся з Лавровим, або ти не зустрічаєшся з Лавровим. Я не обмовився з Лавровим. Чому був на зустрічі тет-а-тет Лавров? Ніхто собі це питання не задає, бо в Європі вже задають. Кажуть, а хто ухвалює рішення в Кремлі? Путін чи Лавров? Ну, явно не Путін, тому що Лавров нівелював усі домовленості між Трампом і Путіном. Трамп на цю хвилину мовчить. Ну, можливо, він там сьогодні ввечері щось скаже, бо о дев'ятнадцятій годині він планує там звернутися до всіх, до світу і до нації з чимось. Тому чого очікувати від Трампа через два тижні? Ну, знову того самого, продовження цієї історії. Тому що е, російсько-українська війна – це не кінцева мета Трампа. Це от один із пунктів у його великому плані домогтися угоди із Пекіном про непоширення військових дій на Тайвань до завершення його каденції, про підписання торгової угоди, щоб він міг це продати американському виборцю, оскільки там уже стартувала фактично, я так вважаю, виборча кампанія, яка передбачає в двадцять шостому році повне обрання Палати представників нової однієї треті Сенату, купи губернаторів, ну, тобто ситуація там вже передвиборча.
І для Трампа, ну, головне питання в його всій політиці – це вибори, виборець. Звісно, і в контексті міжнародної політики, і торгівлі, і так далі. Він ж має звітувати, скільки він там заробить на Китаю. Не буде розповідати, що в мене там дефіцит торгового балансу. Він хоча б скаже, дивіться, я звів у нуль, який я молодець. Було мінус двісті мільярдів, тепер нуль. Тому це завдання Трампа, а не там бити по Москві ракетами.
Пане Валерію, давайте з вами останнє питання, воно досить таке тривожне для всіх. Reuters пише, що Путін готовий зменшити вимоги. Замість чотирьох областей він хоче лише Донеччину і Луганщину, заморозити фронт на Запоріжжі та Херсонщині і навіть віддати Сумщину, Харківщину, Дніпропетровщину та Кінбурнську косу. А чи можуть для України бути такі умови прийнятними, чи все ж таки, як наголошує Зеленський, території не віддаються? І навіть якщо припустити, що Київ погодиться, то скільки часу реально мине від моменту домовленості до справжнього припинення вогню і замороження лінії фронту?
Зараз мені видається, що розглядають варіант через зміну адмінкордонів Донецької та Луганської областей вивести так, щоб, ну, Луганська, Луганська і Донецька області були якраз по лінії фронту. Є відповідна законодавча ініціатива зараз у Верховній Раді від депутатки Анни Скороход, це вона колись була членкинею «Слуг народу», обиралася від цієї партії до парламенту. «Слуги народу» зараз активно критикують вже цю законодавчу ініціативу, але, ну, як на мене, поява її не випадкова. Це як один із варіантів вирішення цієї проблеми. Е, хто є кінцевим, ну, не бенефіціаром, ініціатором, я не можу вам сказати, але бенефіціаром можуть виступити обидві сторони. І Україна, і Росія. Тому що, ну, дивіться, ви ж захопили всю Донецьку область і Луганську, бо змінені кордони. Звісно, це виглядає як нібито якась клоунада, але, ну, а, а Росія, що це не клоунада? Ну, реально. Те, що там Путін висуває вимоги, Лавров ось у третій день поспіль віщає. Радбез ООН має гарантувати Україні гарантії безпеки. Ну, вибачте, це якийсь ідіотизм. І коли це поширюють там мої колеги-журналісти, кажу, будьте дуже обережними. Тому що така теза, вона дуже небезпечна. Це фактично блокування всього. У нас і так зараз не просто з цими гарантіями безпеки. Якщо ми Радбезу доручимо, де право вето має Росія і а, Китай, то це буде, ну, хрест на цьому всьому. Хоча, насправді, в двадцять другому році, як тоді ще говорили і колишній очільник Міноборони Резніков, і інші представники переговірної групи, так, такий варіант розглядали. Ну, це так і було. А, тому е, зараз, коли говорять про те, на що може піти Україна, на що не може піти Україна, е, дійсно варто брати до уваги, що Росія десь піде на якісь компроміси. На які, я не знаю. Ну, коли, звичайно, коли я говорю про компроміси, мені не дуже це приємно, тому що ми ж не говоримо про те, що частина Курської області поміняна на частину Донецької, да, або там Луганської, чи Брянська область замін на що. Тобто ми говоримо про компроміси української території, це, ну, взагалі погано в голову вкладається.
А, але те, що сьогодні зроблена заява Лавровим, що Росія готова проявити гнучкість, вказує на те, що відхід від переговорів Трампа, бо він же фактично сказав, ну все, домовляйтеся на двох, да, між собою. Вони цього бояться, росіяни, вони цього не хочуть. Володимир Зеленський зробив дуже цікаву заяву. Він тепер вже не хоче з Путіним зустрічатися сам на сам. Він каже, краще в форматі трьох. Тобто, ну, зараз ми дали зрозуміти, що ви не договороздатні, з вами розмовляти нема про що. Будете розмовляти з Трампом. Хочете ще один саміт з Трампом? Та, слухайте, одним більше, одним менше. Нема питань, уже все. Америка поставила на собі клеймо, не дуже приємне, коли там приймали військового злочинця на червоній доріжці. Тому говорити про те, що Зеленський підпише документ, де буде зафіксовано, що Україна там віддає території, ну це неможливо з точки зору навіть юридичної, тому що це буде, ну, державна зрада. І дати команду виходити, ми не дамо таку команду залишати, ну, це, це ніхто не зробить, друзі, давайте щиро говорити. Е, я в це, ну, принаймні, не вірю на даному етапі. Будуть шукати шляхи виходу з цієї ситуації прийнятні і для України, і для Росії, на жаль. Але в Росії є одна, ну, проблема, дилема. По-перше, вони не знають, чи готові їх Пекін далі підтримувати у війні Росії проти України, тому що для Пекіну стоїть також вибір. Або ви торгуєте з Росією, ну, максимум двісті сорок мільярдів по року, або торгуєте з Америкою і з Європою. І європейці на це натякають, і Сполучені Штати Америки на це натякають. Вони з Росією не можуть виторгувати вже більше. У них по, в річному вимірі в цьому році вже падіння щодо торгівлі, мінус вісім відсотків. От якщо брати статистику, мабуть, за шість чи за сім місяців. Отут я трішки можу помилятися, але вісім відсотків точно мінус пішов. Тобто вони там не ростуть. А от з Європою вони можуть рости, з Америкою можуть рости в торгівлі. А для Китаю це архіважливо експортно орієнтована економіка. І це чудово розуміють і в Китаї, і в Америці розуміють, і в Європі розуміють. Тому е, в будь-якому випадку Росія буде вимушена йти на якісь кроки. Оскільки Пекін скаже, ну, ви знаєте, ми не проти, ви воюєте, але ми вам більше допомогти не можемо, ніж там, наприклад, допомагаємо. А от витягне Путін сам цю всю війну економічну? Також риторичне запитання. Буквально вчора вже Зеленський каже, що ну, з економікою на Росії вкрай все непросто, тому Росія може ухвалити рішення про замороження рані... війни. Раніше Зеленський такого не говорив. Я не чув від нього подібних заяв, тому що це, ну, доволі, ну, як, як вам сказати, статус заяви, коли це говорить президент відносно до прізвища, це доволі високо.
І це чують, і це беруть до уваги. Одна справа, коли ми з вами, з усією повагою до <laughs> телеграм-каналу і до вас, пані Катерино, але, ну, направду так і є. І це все мені засвідчує про те, що так, Росія може піти на певні компроміси, тому я не виключаю зміну адмінкордонів навіть Донецької та Луганської областей. І те, що я бачу в своїх підписниках, то ну, окремі кажуть, да, ну окей, це вирішення проблеми. Адже ми хочемо заморозити війну по лінії фронту. Ну і так і от вийде.
Пане Валерію, дуже дякую вам за цю розмову.
Так.
Як завжди, дуже детально, дуже змістовно. Дякую вам і до нових зустрічей.